То є Львів старенький, мудрий сивий дядько. Гуляли ми Львовом і вирішили зайти в реберню. Реберня під Арсеналом. Музей Арсеналу зверху. Погано видно. Процес приготування ребер. Зайшли у львівську реберню, заклад, де немає приборів. Нам ось намалювали виделку, тарілку, ножик. Що, принесли вже? Серветок уже хватить надовго. Як тобі темне пиво? Ох тя. Дякуємо. Посміхнись. Посміхнись, кажу. Реберця смачні, але ну, тоненькі. Тоненькі якісь вони, їх чи обрізають, чи. Ну,
Та смачні, не обманюй.
360 гривень. Але вони могли зробити їх пишнішими, залишити необрізаними. Старовинна ручка на сучасних саморезах. Ну, бізнес вигідний у них, звісно. 360 гривень за кістки віддати. Ну що, ти наїлася? Коротше, аби не пиво, так не наїлися. Смачно, але ну дуже мало.
Ні.
Дуже мало.
Ми вчора чебуреків наїлися, ото. Що ж ми в потязі будемо їсти з тобою?
Будемо смоктати.